Добрий день. Мене звати Соломійка. Така книжка є. Кітки.
Дорогі дітки, вітаємо вас! Ми з Соломійкою вирішили сьогодні розповісти вам одну дуже гарну, трішки сумну і водночас щасливу історію.
Так.
Називається вона як, Соломійко? Золотий?
Золотий павучок.
Золотий павучок. Це видавництво А-ба-ба-га-ла-ма-га.
А баба Лахама.
Автор. Таке видавництво Іван Малкович. Ми трішки розповімо, чому саме цю книжку ми обрали для прочитання.
Жила собі в одному містечку одна сім'я. Тато, мама і троє діточок – Тарасик, Настуня та Ільчик. Одного дня все перемінилося. На їхню країну напав злий ворог. Страшне горе, мов темна ніч, огорнуло всіх людей. Не оминуло воно і цю родину. Тато пішов захищати рідний край, а мама з трьома дітками залишились самі. І ось настав святий вечір. Щоб хоч трохи утішити рідних, Тарасик із самого рання пішов до лісу і привіз на санях ялинку. Ох, і сумний був той святий вечір. У кутку сиротливо стояла неприбрана ялинка, а за столом не було тата. Але раптом мама сказала: «Не журіться, мої серденька. Пам'ятаєте татів подарунок на минуле Різдво?» Тарасик переодягнувся на козу, Ільчик на ангела, а Настуня прикрасила свою голову стрічками. «Дивіться, дивіться, що за диво! Хто це так чарівно прикрасив нашу ялиночку?» Ялинка зверху донизу була зодягнута у тонке золотисте плетиво. Це ж маленький золотий павучок! Раптом у двері хтось постукав. Мама відчинила двері і мало не зомліла.